Почнемо з того, що з самого дитинства я завжди мріяла про велику кількість цукерок.
Міняй.
Про самого дитинства я мріяла про е, три мішки шоколадок.
Міняй.
І з самого дитинства я мріяла, що я зароблю гроші і куплю собі багато-багато шоколаду. І ось я росла, вчилася, але е, я росла і зрозуміла, що вчитися то фігня, я краще буду, е, буду цим кишеньковим е, карма, карманщиком, кишеньковим злодієм.
Міняй. Міняй. Міняй.
Е, я вирішила, що навчатися то фігня, і я вирішила, що я буду просити гроші біля це.
Ні.
І я вирішила, що я буду ходити по, по тренувальним майданчикам і тирити гроші у спортсменів з кишень. І, і я почала ходити, там е, ці боксери займаються, поки вони займаються, я підходила там по десять гривень, по двадцять гривень тирила. І, е, і я інколи у спортсменів не було грошей, і мені приходилося вкрасти їх кросівки, а інколи мені приходилося красти їх, е, боже мой, <laughs> їх рюкзаки, красти їх рюкзаки.
Міняй. Міняй. Цукерки.
Ні, ні. <laughs>
Міняй. Я хо- Я хочу побачити, коли ви почали красти цукерки.
І коли я почала красти цукерки. А, так от, коли я накрала нормально рюкзаків, я вирішила їх на цьому чорному ринку перепродати. І потім, щоб у мене було ще більше грошей, і я ці цукерки.
Міняй.
Значить, на цьому чорному ринку я, а, коли в мене було багато рюкзаків, я м, вирішила, що я їх буду обмінювати на цукерки. Я прийшла на базар, і мені, ну, на жаль, ніхто не захотів міняти рюкзаки, тому що вони, мабуть...
Міняй.
Е, і одразу одна тьотенька сказала, що да, класний рюкзак, мені потрібно, давай мінятися. І ми налагодили такий бізнес. Ми почали міняти, я їй рюкзаки, вона мені цукерки. Але е, тренери побачили, що я краду ці рюкзаки, і поставили кодовий замок. І я, вони побачили, що я краду рюкзаки, і, е, і вони мене схватили і побили.
Міняй.
Я вирішила після цього, що ну, треба далі робити, тому що наркотик, цукерки у мене є, а давати за них рюкзаки <laughs> вже, вже немає. І я почала е, по ходу ходити і е, красти по одній-дві цукерці на місцевому базарчику.
Ну, наскільки я розумію, ви вкрали всі цукерки во всьому світі, наскільки тільки можливо. Де ви їх зберігали?
Е, я, ну, як вам сказати, ну, я їх почала спочатку закоп-, закопувати. Ч-, в, між, я їх почала, м, ховати у себе в, м, підвалі, але на них я почала їх, е, я їх по-, почала морозити і закидувати в морозилку, так, щоб мені <laughs> на більше, на більше, на більше.
Міняй. Міняй. Все, все, все. Дякую. Вот і сповідь, вот це ваш вирок в суді.
Боже, що ти з мене пови-, повитягував якісь мої? Це була терапія, <laughs> я вам хочу сказати.
Це ваш вирок, ваш ви- вирок в суді, да, все.